Всім привіт! Сьогодні показую вам оренду однокімнатної квартири на старому місті. Це новобудова, індивідуальне газове опалення. Зараз ми в кімнаті, так як це новобудова, сорок два квадратних метра, диван розкладається на дві особи, з дитиною може бути, вид з вікон, стоянка повноцінна і вистачає завжди всім місця. Це третя лікарня. Ну, вид на старе місто повністю. Далі <clears throat> виходимо з кімнати, тут у нас ванна, пральна машина, санвузол, ванна сама. І йдемо на кухню. На кухні холодильник, газова плита, тумбочки, стіл, стільці, балкон, сам котел, який підігріває воду та дає опалення, вид з вікон, такий як з кімнати. Балкон розділений на дві частини, тобто друга частина така як комора, можна сказати, з вікнами. Або хто там палить, вийшли там, це все зробили. Ви пишіть у Viber, покажемо зручний для вас час.